Привіт, мене звати Ольга Кириленко, я журналістка «Української правди» і вже майже 9 місяців я висвітлюю війну з передової. Це відео наш невеликий експеримент, спроба оглядати ситуацію на фронті і по приїзду зі Сходу з наших відряджень розповідати, що на ньому відбувається. Перше відео про місто, яке вже кілька місяців не сходить як з новинних заголовків, так і з фейсбук-обговорень та інстаграм-сторіс. Це Бахмут та Бахмутський напрямок. Насправді дуже особливе для мене місто. З цього міста для мене почалася війна. На прикладі цього міста я побачила, як взагалі рухається фронт. І зараз, на жаль, я дивлюся на те, як російська армія намагається штурмувати його з трьох боків, затискати українську армію і вбивати цивільне населення. У цьому відео я пропоную зупинитися на трьох питаннях. Перше, що взагалі відбувається на Бахмутському напрямку, де найважчі місця оборони. Друге, це чому ми втратили Соледар, на що це впливає. І третє, як ситуація може взагалі розвиватися надалі. То що ж відбувається на Бахмутському напрямку? Ситуація, якщо коротко, то ситуація стабільно важка, мабуть, найважча за всі ті 7 місяців, відколи росіяни активізували свій наступ на це місто. А, мабуть, вже всі звикли до формулювань на кшталт місто перебуває під щільним і постійним артилерійським обстрілом, але насправді, коли перебуваєш в Бахмуті і чуєш кожен з цих обстрілів, то це доволі моторошно і неприємно. Та в Бахмуті кожні 5-7 хвилин щось прилітає, якщо не поблизу тебе, то там через кілька вулиць або в сусідній район. На рівні міської ради і будинку культури, який згорів у вересні, там, де я ще півтора місяці назад могла знімати видачу гуманітарної допомоги, люди стояли там з такими візочками, з торбами, набирали воду, харчі і хімію, вже чуються стрілкові бої, тобто вже звучать кулемети, і там вже перебувати доволі небезпечно. За останні півтора місяці, зокрема після того, як українська армія відійшла з Курдюмівки, яка була панівною висотою, та з Соледара, ситуація суттєво погіршилася. Найважча ділянка на Бахмутському напрямку, за моїми спостереженнями, це все ж таки на південь від Бахмута. З початку вересня українська армія поступово відступала з маленьких сіл, які там розташовані. Спочатку це була Кодема, потім це було Зайцеве і так далі. Дуже важкі бої йшли за Курдюмівку, про яку я вже згадувала. Це була панівна висота української армії, було важливо її втримати. Але під натиском росіян, під навалою людей, зокрема мобілізованих, вагнерівців, яких вони використовують, з цього місця довелося піти. Доволі складна ситуація була по Кліщіївці. От ще тиждень назад, коли ми були там і говорили, там, я маю на увазі на Бахмутському напрямку, і говорили з військовими і запитували, хто контролює це село, дані різнилися буквально з дня на день. Тобто сьогодні нам могла говорити, що ми контролюємо 30% цього села, завтра говорили, що 50%, післязавтра, що ми його в принципі не контролюємо, і ця ситуація періодично повторювалася. На початку грудня, коли я розпитувала у військових, які взагалі наші перспективи отримання цієї ділянки напрямку на південь від Бахмута, вони всі говорили, що навіть якщо росіяни протиснуть кілька цих невеликих сіл, вони впруться в канал Сіверський Донець-Донбас і далі не підуть, тобто що на їхньому шляху буде така перешкода.
Але, на жаль, росіянам в деяких місцях вдалося перейти канал Сіверський Донець-Донбас і стати ще ближче до дуже важливої траси Бахмут-Костянтинівка. Як за картою українських аналітиків проекту Deep State, так і за картою Американського інституту вивчення війни, на найкоротшому відрізочку від окупованої території до траси Бахмут-Костянтинівка менше 3 кілометрів. Цією дорогою дуже небезпечно пересуватися. З хороших новин, в останній поїздці ми були приємно здивовані тим, наскільки активно і часто працює українська артилерія на південь від Бахмута. Ми з моїм колегою, фотокореспондентом Дмитром Ларіним вилізли на одну з вершин між Бахмутом і Часів Яром і дивилися, от як наша артилерія російська перестрілюється між собою. І іноді складалось враження, що українська артилерія працює навіть активніше на цьому напрямку. І це дуже круто, тому що ще влітку військові скаржилися як на брак техніки, так і на брак боєкомплекту на цьому напрямку. Зараз ситуація відчутно змінюється. Чому ми втратили Соледар і на що це впливає? Про те, що українська армія остаточно залишила таке невелике місто на північ від Бахмуту, як Соледар, ви, певно, його знаєте за соляними шахтами і підприємством «Артемсіль». Про те, що українська армія звідти вийшла, ми дізналися остаточно буквально кілька годин тому, та речник Східного угруповання Збройних сил України Сергій Череватий про це заявив. Але, за моєю інформацією, українська армія поступово почала виходити з цього міста ще 10 січня, тобто майже 2 тижні тому. Через день після того, як до Соледара приїжджав командувач сухопутних військ України пан Олександр Сирський. На запитання, чому ми втратили Соледар, найближчим часом офіційну відповідь ми навряд чи почуємо. Втім, щонайменше троє військових з абсолютно різних підрозділів, з якими нам вдалося поспілкуватися за останній час, говорили, що основна проблема в тому, що на деякі ділянки по Соледару, на деякі ділянки оборони завели непідготовлені, незлагоджені підрозділи. Це були люди, які або до цього не мали досвіду бойових дій, або люди, які не налагодили логістику, постачання там продуктів, боєкомплекту і так далі. І що сталося далі? Росіянам вдалося прорвати фланги по Яковлівці та Підгорному, які утримували ці непідготовлені підрозділи, і ніби так огорнути Соледар, тобто спробувати взяти його в оперативне оточення. Чи було оперативне оточення в Соледарі? Так, але за нашими даними 46-й аеромобільній бригаді, прикордонникам та іншим підрозділам, які утримували це місто, вдалося з нього вийти, тобто Росії не вдалося взяти українських захисників в кільце. Востаннє я була в Соледарі на початку грудня, і насправді мені здавалося, що якщо росіяни десь і прорвуть оборону на цьому напрямку, то точно не в цьому місці. Та я думала, що значно гірша ситуація буде на півдні, в східній межі Бахмута, тобто за Бахмуті, але точно не на Соледарі. Тобто ситуація там була важка, місто постійно обстрілювалося, там неподалік мене вперше відпрацювала російська авіація, не найприємніше взагалі відчуття. Але справа в тому, що Соледар утримувала дуже потужна, дуже класна 93-я бригада, і ситуація була стабільна. Вони зайшли туди в кінці серпня, Тримали місто кілька місяців, і всі успіхи росіян вкладалися в те, що їм вдалося зайти на німецький завод «Кнауф», який розташований там майже на межі міста зі сходу, і також на пару вулиць зі східної межі міста. Загалом місто повністю контролювала українська армія, там можна було працювати, там було доволі багато місцевих, доволі багато журналістів, доволі багато волонтерів. Що тепер взагалі буде робити українська армія після виходу з Соледару? Ну, головне завдання – це, звісно, не допустити те, щоб росіяни спустилися вниз від Соледара до Бахмута, а також не дати їм перейти на дорогу М03, яка веде до Краматорська, великого 100-тисячного міста, яке треба втримати, ну і на яке, вочевидь, спробують посунути росіяни. Також втрата Соледара перерізає одну з доріг, якою можна було їхати на Сіверськ, це таке місто на північ від Соледара і Бахмута, але, на щастя, до цього міста ще є інші шляхи постачання. Як ситуація взагалі може розвиватися надалі? Ну, попри те, що ситуація на Бахмутському напрямку важка, назвати її критичною, певно, було б ще зарано. Адже за 7 місяців штурму росіянам, вагнерівцям так і не вдалося оточити місто, не вдалося виконати свою головну ціль, довести Путіну, що от вагнерівці воюють ефективніше за регулярну російську армію. Але їм вдалося зайти в місто, що для нас є великою проблемою, та вони зайшли на східну околицю міста, на вулицю Патріса Лумумби, назву, мабуть, якої ви постійно бачите в новини, і от українська армія намагається їх не впустити вглиб. І друге, що вдалося російській армії, це наблизитися до двох важливих трас, про які ми вже сьогодні кілька разів згадували. Перша – це Бахмут-Костянтинівка, і друга – це траса М03 від Бахмута до Слов'янська та Краматорська. А щодо траси Бахмут-Костянтинівка, ви, певне, бачили дуже багато фотографій українських військових волонтерів, які заїжджали в місто з гуманітарною допомогою біля такого пам'ятника літачку. От це в'їзд в місто з боку Костянтинівки. Це була основна траса, по якій їхали військові, цивільні, журналісти, ну і по якій вже їхати максимально небезпечно. 3 кілометри – це дуже близько, це практично вогневий контроль ворога. І друга траса – це М03, ця дорога, яка від Бахмута веде до Слов'янська та Краматорська. Два великих стратегічних міста на півночі Донеччини. Чи залишається в українській армії траса постачання? Так, на щастя, головною дорогою постачання тепер стає Часів Яр-Бахмут через село Хромове. І, звісно, про це знають росіяни, вони будуть намагатися перерізати цю дорогу і взяти місто, взяти Бахмут в оточення. Те, що вони, взагалі намагалися зробити початково ще в середині липня, коли фронт посунувся з Сєвєродонецька Лисичанська, коли вже росіянам вдалося окупувати Попасну. Ми розпитували військових, які працювали на Бахмутському напрямку, що буде далі, і вони говорили, що росіяни справді будуть обходити Бахмут, а не йти в лоб, попри те, що їм там вдавалося йти в лоб Сєвєродонецьку, Лисичанську, зараз вони хочуть трохи зберегти своїх людей, там не розбивати свої батальйонно-тактичні групи, тому вони будуть огинати це місто з півночі по Соледару, що в них Вдалося після 7 місяців штурму, і з півдня по Зайцевому Опитному. Зараз вони продовжують ці свої намагання, і, власне, точкою, по якій має замкнутися це оперативне оточення, має стати Часів Яр. Часів Яр – це висота, яка дуже стратегічна для оборони на цьому напрямку. На пряме запитання, чи буде українська армія відступати з Бахмута, військові, з якими ми працювали в нашому останньому відрядженні на Сході, відповідати вагаються, їх, власне, можна зрозуміти. Але, імовірно, саме до цього кроку Україну починають підштовхувати наші західні партнери. Та спочатку з'явилося повідомлення німецької розвідки, яка занепокоєна втратами, за їхніми словами, трикратними втратами України на Бахмутському напрямку. Ну а потім з'явилося повідомлення CNN щодо того, що як американські, так і західні чиновники просять Україну трохи змістити свій фокус уваги з Бахмута на наступ на півдні, тобто оборону південних рубежів нашої країни. Це було експериментальне відео «Української правди», в якому ми пробуємо оглядати ситуацію на фронті і розповідати те, що ми про цю ситуацію знаємо. Якщо вам щось сподобалося або не сподобалося в цьому відео, будь ласка, напишіть це в коментарях. Стежте за оновленнями на нашому сайті і дивіться наші фронтові репортажі. Мене звати Ольга Кириленко. До побачення.